Одного дня самотній Будда з нічев'я походжав берегом озера лотосів. Білосніжні, як перли, квіти на воді із своїх золотистих течінок ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов понад озером, потім став і крізь листя лотосів, що вкривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому, крізь прозору, як кришталь товщу води, наче в стереоскопі, ясно прозирала ріка Санзонокава й шпиляста гора. Погляд Будди привернув чоловік на ім'я Кандата, що разом з іншими грішниками, яких аж кишіло, мучився в пеклі. Той Кандата великий лиходій, за життя вбивав людей, підпалював їхні оселі й учинив чимало інших злочинів, а добро зробив лише один раз. Якось, мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв, було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав Ні, не треба, хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити. Тож шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як Андата врятував життя павукові і вирішив віддячити йому за добро, при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу, над зеленим, як малахіт, листям лотосу, райський павук плів свою чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і мимосніжно білих, як перлина квітів, швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Там, на дні пекла, у кривавому озері борсився кандата, хоч ходи глянь всюди тьма кромішня, і тільки коли, неколи в тій темряві зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тиху, як у могилі, лише іноді чути зітхання грішників. Виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати вголос. Тож і кандат, задихаючись у кривавому озері, звивався, корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору, з далекого неба над кривавим озером, у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча, стріблиста павутинка. Вздрівши над головою павутинку, Кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Вчепившись за неї, напевне, можна далеко полізти, навіть з пекла вибратися, якщо все піде на лад, то й в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі й потопати в кривавому озері. Отак, розмірковуючи, кандата мерщій учепився обома руками за павутинку і відчайдушно почав тертися вгору. Ясна річ, такому лиходієві, як кандата, до цього не треба було звикати. Та, хоч як він зсилувався, а догори піднятися було нелегко. Рай і пекло відділяли не одна тисяча рій. Зіп'явшись трохи, кандата втомився і навіть не міг був рукою поворухнути. Що ж тут удієш? Вирішивши перепочити, кандата повис на повутинці і зиркнув униз. А все таки його зусилля не пропали марно. Криваве озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло в пітьмі, а страшна своїм тьмяним блиском шпиляста гора вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро із пекла, напевне, видобудусь. Обхопивши руками павутинку, Кандата зраділим, як ніколи, голосом прокричав Наша взяла, наша взяла. Та нараз він схаменувся, слідом за ним, як мурашня по повутинці, вгору п'ялася сила селен грішників, спостерігши таке видовище, Кандата, зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю розгублено роззявив рота й кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевно, увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо вона десь посередині обірветься, то марно він дряпався вгору, однаково полетить сторчака назад у пекло це жахливо. А тим часом тисячі тисячі грішників видиралися з темряви над кривавим озером і один за одним піднімалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати, інакше павутинка увірветься, і кандата щосили закричав: Гей, грішники, це моя павутинка. Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтеся вниз. Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над Кандатою, і він, закрутившись дзигою, швидко зник у темряві. Вимлистому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька райська павутинка. Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як Кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, жалюгідним здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. А Лотосу до всього байдуже його білий, як перлина цвіт, похитував вінчиками коло ніг Будди, а золотисті течінки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами у раю бралося до полудня.